4 лютого. Добре сповідання. Проголошення. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так ніби ніколи не грішив. Релігійні люди часто вважають себе святими, якщо говорять про те, які вони грішні. Їхнє загальне ставлення таке: заявляти про свою праведність – це самовпевнено, а бути благочестивим означає постійно визнавати свої недоліки, слабкості та провини. У церкві, де я виріс, слід було молитися так: «Помилуй нас, нещасних грішників». Мені завжди не хотілося бути нещасним грішником, але коли я дивився на інших, то міг щиро погодитися: ми всі нещасні. Зрештою, я сказав собі, якщо все, що може дати мені релігія, це нещастя, то я можу бути грішником і без релігії, і почуватися при цьому вдвічі менш нещасним. І так я й жив, доки не зустрів Господа. Релігія постійно повторює: ми нещасні грішники, ми згрішилися і збилися з Божих доріг, немов загублені вівці. Ми зробили те, чого не мали чинити, і не зробили того, що мали б зробити. Сьогодні я не можу говорити таких слів. Це було б лицемірством. Як я міг би молитися про перемогу над гріхом у понеділок, якщо вже в неділю маю повторити, що знову згрішив і збився з дороги, знову не зробив того, що повинен був зробити? Це підриває саму основу моєї віри. І хоча це звучить побожно і смиренно, це не збудовує. Давайте приведемо сповідання наших вуст у відповідність із Божим Словом і повіримо Йому. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Я узгоджую своє сповідання з Твоїм Словом і проголошую: через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так, ніби ніколи не згрішив. Амінь.